Расскажи мне, мне переживать про последействие, про какую-то промывку, вот дождь пойдет, а я его внес там чуть-чуть недавно, там под рапс, еще что-то.
Гліфосата після дії ніякої бути не може. Тобто він, ну, принцип роботи такий, що він стимулює фотосинтез, да, і транспірацію до тих пір, поки рослинка не помре нахер. От, тобто він може вбити будь-яку зелену рослину. Питання тільки, щоб його було достатньо, щоб вбити. Тобто після дії ніякої бути не може. Єдиний випадок, коли може бути негативний ефект, коли ми весною після посіву вносимо гліфосат, і в нас після внесення зразу йде дощ.
Мгм, вот у меня было так.
Тобто, коли, наприклад, посіяв соняшник, да, і він сходить там десь від 5 до 10 днів, і ти там орієнтовно на п'ятий день вносиш гліфосат, щоб вбити всі бур'яни після посіву. От. І якщо після цього сразу піде дощ, а насіннячко вже проросло в землі, но ще наверх не вилізло, тобто ти думаєш, що воно ще не зійшло. Але опадів пішло десь 15-20 мм і промило на глибину до 10, тобто повністю всю насінинку промило гліфосатом, от тоді теоретично може бути негативний ефект. От. А в всіх остальних випадках є зелені рослини, вносиш Roundup, воно валить повністю всі зелені рослини і не залишає ніякої абсолютно залишкової дії.